Я можу піти слон Е3. Шах відійшов. Удар. А що з цього толку? Нема ніякого відійду. Відійду поки що. Абідіо! Дивися, він не може нічого зробити. Не може бити, бо я заберу ферзя. Круто, дивіться. Уху-ху-ху. Оце так. І конем не може напасти мені на ферзя, бо я просто забираю ферзя, а кінь зв'язаний. От що значить. Дякую. От тобі королівський гамбіт, 15 ходів. <laughs> А, ну красиво ж вийшло, га? Ладно. І все.